Сама така велика робота у нас почалась уже на Донеччині, коли ми працювали в Часовому Ярі, в Нью-Йорку. У нас були моменти, коли нас було взагалі 6 чоловік. І працював на рівні з хлопцями своїми, так само в евакуаціях, наданню допомоги пораненим. Тобто заїжджали куди завгодно. Ну, чесно кажучи, маючи командира батальйона, бойового офіцера, який не стісняється і сам при потребі, і в окопи, і до особового складу приїжджати. Потрібно було не тіряти марку і не падати лицем в грязь. Після Нью-Йорка попали на Курщину, в Росії постійно чергую. Були прильоти і по нашому КСП, де надавав допомогу пораненому важкому. І навіть на медичному пункті, який знаходиться практично на границі з Росією, ось із Кремселом ми неодноразово, коли днем, зранку, днем, ввечері надаємо допомогу хворим, перев'язки, документація, осколки витягував. І ось недавно у нас був випадок, коли хлопці з метою ротації був прильот FPV. Найближчий пункт, де могли їм надати допомогу, це наш медичний пункт. Звичайно, ми з Кремом за 2 секунди зібрались, хлопцям допомогли, провели до стабілізаційного пункту нашої 41-ї бригади і супроводжували практично до їхньої подальшої евакуації, медичної евакуації на Суми. Наша основна задача – це зберегти життя і в тому стані, в якому ми отримали бійця, ми маємо доставити там, де йому можуть надати більш кваліфіковану допомогу в більш якісних умовах. Тут немає другорядної роботи, тут будь-яка робота потрібна. Потрібні і медики, потрібні і кухарі, потрібні і діловоди. Всі спеціальності тут потрібні. У нас тут уже всі свої, всі близькі і, звичайно, всі, хто приходить до нас, стараємося підсказати, навчити, щоб достойно несли службу.